Друзі, усім привіт! Нарешті я здобув всі необхідні, ну майже всі необхідні запчастини для відновлення 654К. І зараз у нас розпаковка. Отже, нарешті ми знайшли запобіжник. Він, правда, БУ, хоча повністю працює. Дякую продавцю. Окремо дякую, до речі, одному магазину в Одесі, які то продають, то не продають, то можу, то не можу. В итоге, хлопці, щастя вам і здоров'я, будьте крепкі. Саме головне, бережіть себе. Далі у нас тут возвратна пружина. Маємо ось такий ударник і ось таке сідло клапана також нам вдалося роздобути. Не знаю, чи воно робоче чи ні, проте його не вистачає. І якщо що, клапан у мене є, пружинку ми знайдемо. Я надіюсь, що все у нас вийде. Скоро буде продовження відновлення, там, де ми вже приступимо до рамки, а також будемо воронити даний пістолет, збирати його і дивитися, як він працює. Так що підписуйтесь на канал, щоб побачити, що станеться з 654. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба.